Віталію, нещодавно на обкладинці одного з журналів ти з'явився з дитиною. Звичайно, дитина не твоя, це черговий похресник. Скільки їх в тебе? Я так розумію, що ти за християнською традицією, коли не можна відмовляти, коли тобі пропонують стати хрещеним батьком, хрестиш всіх дітей.
Якби я не відмовлявся хресних би дітей, в мене було б вже, напевно, ну, мінімум вісім.
Так, їх всього чотири.
Так, а так їх в половину менше, їх всього чотири, і охрещую тих дітей, батьки яких мені дуже близькі.
Ти гарний хрещений батько, тому що, ну, звичайно, сфотографуватися з дитиною на обкладинці гарно, але це ще не всі обов'язки хрещеного батька. Ти всіх пам'ятаєш, коли дні народження, коли потрібно приїхати привітати, День Янгола.
Я не тільки про це пам'ятаю, але я щовечора за своїх дітей молюся.
Кількість твоїх похресників може тільки наводити на думку ту, що потрібно вже і своїх дітей, і, власне, вже, можливо, і час. Ти думаєш про це? Тим паче, що мама, я переконана, натякає на це щоразу, коли з тобою розмовляє.
Моя мама? Ні, ні в якому разі. Вона навпаки мені каже, <laughs> може...
Навпаки, каже, зачекай.
Так, вона каже, навпаки, зачекай, і після тридцяти п'яти може вже подумати про дітей. Ну, знаєш, я скажу так, як Бог дасть, а з іншої сторони, я вже давним-давно готовий до батьківства, і якщо Бог дасть, то я буду тільки радий.
Зараз ти вмовляєш маму переїхати до Києва. Ти вже ладен купити їй квартиру. Чому вона не хоче? Не можеш вона весь час бути на заробітках в Італії все життя?
З однієї сторони, людина, яка вже прожила там п'ятнадцять років, вона працює, в неї там повне життя, у пев-, у повному сенсі цього слова. Хоча, звичайно, манить життя і доля, яка складалася завжди без неї, її дітей. Тобто мене, моєї сестри, тепер вже її онуків. Я постійно її аргументую, кажу, що от тут добре, тут ми поруч. Ми завжди тут можемо ми тобі завжди допомогти, ти завжди будеш нагодована, там, будеш гарною, там, ну все в тебе буде.
Син зірка.
Вже лишися тієї роботи, приїжджай. Ну поки що ще не готова.